Добрий день, малята! До нас сьогодні у гості завітав маленький зайчик. Але прийшов він не з порожніми руками, а дещо нам приніс. А що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це? Це перець. Слухайте уважно наступну загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці, малята, всі загадки відгадали. Пропоную вам сьогодні намалювати овочі на тарілці. Для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу з намальованою на ньому тарілочкою, а ще фарби гуаш помаранчевого кольору для морквинки, червоного кольору для перцю та зеленого кольору для хвостиків. Також візьмемо пензлик та вологу серветку. Малювати сьогодні ми будемо ручками, а саме ребром долоньки та кулачком. Але спочатку треба перевернути аркуш паперу так, щоб тарілочка була зверху. Тепер готуємо ребро долоньки та змочуємо його у помаранчеву фарбу. Ось так. Тепер на тарілочку ставимо долоньку ребром. Якщо фарби замало, можна набрати ще. Друга морквинка. Це у нас вийшли помаранчеві морквинки. Вологою серветкою добре витираємо руку від фарби.
Тепер будемо малювати перець. Для цього зжимаємо долоньку у кулачок та ставимо кулачок у червону фарбу. Якщо забагато фарби, її треба прибрати. Так само ставимо кулачок на тарілочку. Ось у нас вийшов один перчик і другий перчик. Знову витираємо руку серветкою. Тепер будемо малювати хвостики наших овочів. Перевертаємо аркуш паперу знову тарілочкою донизу. У перця один маленький хвостик. Набираємо зелену фарбу та малюємо маленьку одну лінію від перчинки. Одну і другу. А у морквинки декілька хвостиків, тому малюємо декілька прямих ліній від морквинки. Подивіться, які гарні овочі у мене вийшли. На все добре! Я буду чекати на ваші роботи.